У рибальському середовищі муксун не має такої відомості, як більшість інших лососевих, які вважаються благородними породами. Однак його називають королем холодних вод, і на це є свої причини. Здавна народи, що проживають у північних регіонах, вважали появу муксуна на гачку добрим знаком, тим більше, що смак у цієї риби просто чудовий. Наразі ведеться промисловий вилов муксуна. Однак цей процес суворо контролюється, оскільки крім легального рибальства активізувалися і браконьєри. Основним місцем проживання муксуна є прісні водойми. В Україні цю рибу в дикій природі зустріти не вдасться, адже вона живе в холодних і проточних водах. Найсприятливішим середовищем для неї є Північний Льодовитий океан. Однак муксун може вирощуватися у рибних господарствах і ставках із відповідними умовами. Іноді його завозять для розведення або продають у замороженому вигляді в магазинах. Ті, хто любить ніжне та вишукане м'ясо, без сумніву оцінять муксуна. Приготоване філе має чудовий аромат, а після вживання залишається незабутній післясмак. Цікаво, що у муксуна немає різкого рибного запаху, і це стосується як сирої, так і термічно обробленої риби. У сирому вигляді його м'ясо біле і не змінює колір навіть після приготування. Винятком є засолювання. Після цього філе набуває рожевого відтінку. Ікра муксуна має коричнево-золотистий колір. Важливо відзначити, що в м'ясі короля північних вод відсутні паразити. Вся справа в тому, що вони не можуть вижити в крижаній воді, в якій мешкає ця риба. Зважаючи на це, муксун можна вживати навіть у сирому вигляді, але в поміряних кількостях. Це підтверджується тим, що з давніх часів північні народи не піддавали м'ясо муксуна термічній обробці, віддаючи перевагу строганині, тобто сире м'ясо просто заморожувалося і нарізалось. Водночас муксун може бути протипоказаний деяким людям, наприклад, тим, хто має індивідуальну непереносимість морепродуктів. Також не слід вживати цю рибу людям, які страждають на алергію. А вам колись доводилось куштувати цю рибу?